Ну що, друзі, американська політика щодо України зазнає кардинальних змін. Дональд Трамп, який раніше висловлював сумніви щодо надання допомоги Україні, зараз демонструє готовність підтримувати Київ. Чому Трамп змінив свою позицію? Відповідь на це лежить в декількох факторах, які ми далі розберемо. Трамп, який ще нещодавно впевнено заявляв, що закінчення війни в Україні за 24 години, але тепер він визнає, що це не так просто. Ну, точніше, не він, а його команда. За даними Financial Times, команда Трампа вже зізналась європейським партнерам, що блискавичного закінчення війни не буде. Замість 24 годин вони говорять вже про кілька місяців. Але тут є і позитивний момент. Це означає, що вони не планують різких кроків щодо України і не відмовляються від допомоги Києва. Європейські партнери, в свою чергу, намагаються переконати команду Трампа, що підтримка України – це не просто гуманітарна місія, а необхідна умова для посилення позицій Києва на переговорах. Вони кажуть, що без військової допомоги Америка втратить важелі тиску на Москву. Також у статті наголошується, що команда Трампа ще не має конкретного плану дій, але зараз активно шукає баланс між тим, ну, щоб не розчарувати своїх виборців, які хочуть швидких рішень, ну і тим, щоб не втратити обличчя на міжнародній арені. Це говорить про те, що навіть популістичні заяви не витримали реальності. Трамп змушений змінювати риторику. Як на мене, це дуже важливий сигнал. Трамп розуміє, що війна в Україні – це не питання однієї ночі, а масштабний глобальний виклик. І добре, що його команда, схоже, готова не здавати позицій. Але найцікавіше питання тут, чому Трамп змінив свою думку та вирішив допомогти Україні? Трамп – відомий бізнесмен, який добре вміє рахувати, що, напевно, він і зробив. Виявляється, що перемога Росії у війні може обійтися Сполученим Штатам Америки, слухайте тут уважно, в додаткові 800 мільярдів доларів. Тобто підтримувати Україну набагато вигідніше, ніж потім захищати Європу від агресії Путіна. Ця арифметика прямо таки змушує задуматися про те, як тісно все у світі пов'язано. Видання Bloomberg посилається на звіт American Enterprise, де підрахували, що в разі перемоги Росії США доведеться суттєво збільшити оборонний бюджет. Зараз він оцінюється у 4,4 трильйона доларів до 2029 року. Але якщо Путін переможе, ця цифра виросте до 5,2 трильйона. Це означає, що Америці доведеться витрачати близько 800 мільярдів доларів лише на посилення оборони країн НАТО. Адже російська агресія може поширитися і далі, і західні союзники просто не зможуть залишитися осторонь. Тому, друзі, підтримка України зараз – це не лише про нашу боротьбу за свободу, а й про економічну доцільність для США та й всього НАТО.
Інвестиція у військову допомогу зараз та в Збройні сили України дозволять уникнути величезних витрат у майбутньому. А ще це демонстрація того, що світ не готовий дозволити Путіну встановлювати свої правила гри, що дасть змогу Трампу бути героєм, який перемагає ворога. Тому дуже добре, що такі аргументи з'являються у світовій пресі. Це ж не просто про емоції чи політику, це про реальні цифри, які показують, що Україна на передовій бореться і за себе, і за глобальну безпеку. І дуже важливо, щоб наші союзники це усвідомили. Але я хочу підкреслити, що це не означає, що буде там кривава війна до кінця. Є декілька сценаріїв розвитку подій, про які я вже не раз розповідав. Це і економічний тиск на Росію, а також Трамп, звичайно, спробує домовитися з Путіним. Уяви таку картину: Трамп і Путін за одним столом. Трамп заявляє: "Володя, все, припиняй". До речі, нещодавно Трамп підтвердив, що зустріч із Володимиром Путіним готується. У своєму виступі він заявив, що Путін хоче зустрітися, і США вже працюють над тим, щоб це сталося. За його словами, головна мета – покінчити з війною. Але цікавий момент: жодних конкретних термінів або деталей Трамп не озвучив. В той же час прес-секретар Путіна Дмитрій Песков сказав, що Кремль готовий до зустрічі без будь-яких умов і все залежить лише від бажання США. Проте додав, що конкретних запитів від команди Трампа поки не було. Ситуація виглядає як підготовка до великої політичної гри. Трамп хоче продемонструвати, що він може бути тим, хто завершить війну. А для Путіна це можливість показати, що він готовий до діалогу. Але без чітких деталей все це більше схоже на поки що політичний піар, ніж на реальні кроки до миру. Чесно кажучи, такі заяви викликають в мене двоякі відчуття. З одного боку, якщо це дійсно допоможе зупинити війну, то, звісно, це важливо. Але з іншого боку, я не довіряю цим зустрічам без конкретних умов припинення війни. Путін ніколи не діє просто так. За його словами, завжди стоїть якась прихована вигода. Тож уважно стежимо за ситуацією, усе тільки починається. Ну а поки на фронті ситуація просто кипить. Збройні сили України відбили масштабну атаку. Уявляєте собі, 6 хвиль атак росіян із танками, БТРами, багі та навіть машинами для розмінування, все це на Курщині. Але наші хлопці витримали цей натиск і не просто відбили штурм, а буквально змусили ворога відкотитися. Росіяни кинули до бою величезну кількість техніки, до 50 одиниць, включно з танками і бронетранспортерами. Їхні атаки йшли хвилями за хвилею, але наші захисники втримали позиції. І це не все. А вночі ворог мав ще одну проблему.
Невідомі БПЛА здійснили масовані атаки в кількох регіонах Російської Федерації. Вражено військові об'єкти в Краснодарському краї, промзону в Гатчині Ленінградської області, а також завод «Пластфактор» на Ростовщині. Крім того, під удар потрапила 238-ма артилерійська бригада, розташована поруч із аеродромом. Але найцікавіше сталося на Ростовщині. Джерела повідомляють, що СБУ разом із ВМС завдали влучного удару по складах з російськими БПЛА-розвідниками. Спочатку наші дрони перенавантажили їхню ППО, ну а потім по складу влучно вдарила ракета «Нептун». І ще один удар завдали по пункту управління 3-го армійського корпусу РФ в Світлодарську. Генштаб підтверджує, що наші продовжують успішно знищувати ключові військові об'єкти ворога. Це чергова серія потужних успіхів наших захисників. Влучні удари по російській інфраструктурі та позиціях змушують їх розпорошувати сили і позбавляють важливих інструментів для війни. І ще Україна нарощує власне виробництво зброї та техніки. Уявіть собі, 500 мільйонів євро пішли на створення сучасної техніки для ЗСУ саме в Україні. Це не просто цифра, це конкретні Богдани, дрони, ракети, які сьогодні захищають нашу країну. Україна завдяки фінансуванню від Данії, Швеції, Ісландії та навіть конфіскованих російськими активами виготовляє новітню техніку. На ці гроші виготовлено самохідні артилерійські установки «Богдана», дрони великої дальності і противотанкові й протикорабельні ракети. Це величезний внесок в нашу обороноздатність і конкретна підтримка української армії. Але водночас у Німеччини виникли проблеми з новим пакетом допомоги Україні. Справа в тому, що глава МЗС Анналена Бербок і міністр оборони країни Борис Пісторіус пропонують виділити додаткові 3 мільярди євро до парламентських виборів. Але, як завжди, канцлер Німеччини Олаф Шольц і його команда поки висловлюють незгоду. І поки одні країни, такі як Данія чи Швеція, надають пряму фінансову підтримку і допомагають виготовляти техніку для Збройних сил України, інші, як Німеччина, продовжують сумніватись. Але особливо тут приємно те, що кошти російських активів тепер працюють на нашу армію. Це символічна і справедлива відповідь агресору. А ще ворог зазнає великого економічного тиску з боку наших союзників. США та Велика Британія одночасно тиснуть на головну фінансову жилу Росії, а саме її нафтові доходи. Це серйозний удар по економіці Росії, і, здається, Путін стає дедалі важче фінансувати свою агресію.
Мінфін США оголосив про нові санкції проти понад 30 найбільших нафтових компаній Росії. До списку потрапили «Газпромнафта», Сургутнафтогаз, а також страхові компанії, які забезпечують ці структури, як Інгосстрах, Альфа-страхування. Санкції торкнулися і ключових осіб, наприклад, главу «Газпромнафти» і сина мільярдера Алекспєрова, співзасновника «Лукойл». Крім цього, з 27 лютого американські компанії не зможуть надавати жодних нафтосервісних послуг у Росії. Одночасно Велика Британія оголосила санкції проти тих же самих компаній, наголосивши, що нафтові доходи складають близько 25% всього російського бюджету. Це означає, що обмеження суттєво перешкодить фінансові потоки, які йдуть на війну. Ці санкції вдарять по основі російської економіки. Нафтові доходи – це те, що підтримує військову машину Путіна, і скорочення цих ресурсів – це прямий удар по можливостях продовжувати війну. Як на мене, то це дуже важливий крок, адже він б'є ворога там, де йому найболючіше. А вже зараз економічний тиск починає давати результати, а такі дії значно прискорять цей процес. Крім того, синхронність дій, це Сполучених Штатів та Британії, це дуже гарний сигнал єдності у підтримці України. Я сподіваюся, що з часом такі обмеження поширяться на всі сфери, які дають Росії можливість фінансувати війну. Чим швидше їх позбавлять ресурсів, тим ближче буде наша з вами перемога. І наостанок трохи про США, де відбуваються цікаві речі. Якщо Трамп піде на Гренландію, то це може стати найкоротшою війною в історії, так пише Політико. Видання припускає, що висловлювання Трампа про можливу анексію Гренландії може бути не лише популістичним жартом, а й сигналом про серйозні наміри. І хоча Данія має угоду із США від 1951 року про захист Гренландії, зараз сама Америка розглядає як потенційна загроза. До речі, договір вам нічого не нагадує. Хтось мав би захищати і Україну, але сам на неї напав. Щодо Данії, вона то патрулює Гренландію, але її обороноздатність викликає сумніви. Сучасне бойове обладнання досі не закуплено, а острову потрібен захист в разі реального конфлікту. Ну, чесно кажучи, Трамп знову вражає своїм нестандартним підходом до політики. Скоріше за все, він хоче привернути увагу своїх виборців такими гучними заявами. Мені здається, що конфлікт через Гренландію – це дуже малоймовірний. А тим часом в США провели важливу церемонію. Відбувся похорон 39-го президента Джиммі Картера.
Помер Картер 29 грудня у віці 100 років. Це була історична подія, адже на панахиді зібралися всі живі президенти Сполучених Штатів, де були присутні Джо Байден, Дональд Трамп, Барак Обама, Джордж Буш молодший і Білл Клінтон. Поховали Джима Картера на сімейній фермі у штаті Джорджія поруч із дружиною Розалін, яка померла в 2023 році. А я на цьому закінчую своє відео. Підпишись обов'язково, натисни на лайк і до зустрічі.